Друзі, в етері Софія. І так, я хочу запитати, яка подія або щось буде передувати нашому переходу на вищий рівень для тих, хто дивиться. Королева кубків, але перевернута. Все одно, дивіться, карта каже про те, що ми під захистом вищих сил. Але тут в нас буде випробовування через, для когось відіграється як зустріч з емоційною жінкою. Вона може бути капризною, імпульсивною, буде пхати носа у всі справи, котрі її не стосуються. Ця жінка може перебільшувати все, да, як недоліки людей, наприклад, так і переваги. От, ну і як ми з нею вже будемо спілкуватися, від того і залежить. Да? Тобто тут треба гідно просто, ну, прибрати <laughs> жінку з життя. Ну і ще дивіться, може бути обман, а, може бути навіть якась ганьба. Да? От, і тут треба буде прикласти зусилля, щоб вийти гідно з цієї ситуації.